сьомого листопада в Полтавській обласній державній адміністрації відбулася зустріч з фахівцями Національної служби здоров'я України, де обговорили важливість інформування громадськості щодо можливостей та переваг програми «Доступні ліки» та просування програми в село, і була представлена розширена програма «Доступні ліки».
Людина, пацієнт може звернутися до сімейного лікаря. Сімейний лікар випише електронний рецепт. Електронний рецепт попадає в мережу аптек, які мають, які акредитовані, які мають договір із Національною службою здоров'я, і може звернутися в ту аптеку, де їм вигідно отримати відповідні ліки, які виписав, призначив лікар.
Ми бачимо зростання неінфекційних захворювань, як це діабет. І ми розуміємо, що а, сімейні лікарі мають стати тим першим форпостом, який має ще раз і ще раз повернути українців до думки, що їхнє здоров'я зараз також важливо. Також по первинці ми будемо говорити з засновниками, що цьогоріч Національна служба здоров'я України дає новий спектр послуг для первинки, можливість закуповувати в них послуги, це саме психпідтримка на первинному рівні. Наразі ми дали можливість всім сімейним лікарям навчитися за спеціальним курсом ем ейч кей, що дозволить їм абсолютно спокійно роз-, виявляти основні психорозлади, діагностувати їх, перенаправляти пацієнтів за потребою на інші ланки. Знаєте, я часто, коли приїжджаю в різні села, я бачу новозбудовані амбулаторії, у вас теж вони такі є. І ми бачимо в цих новозбудованих амбулаторіях є аптечний пункт, але вони не приєднані до програми «Доступні ліки». Коли почали зб-, розбиратися, чому, якісь були певні, ем, в тому числі були проблеми з ліцензійними вимогами стосовно того, щоб це була саме можливість бути юридичною особою або місцем відпуску лікарських засобів. Ми також, якщо говорити про те, що ми будемо пропонувати сьогодні головам громад, таких рішень може бути багато. Ну, від того, що на регіональному рівні вже від вас залежить, наскільки швидко можуть запуститися ці аптечні, мобільні аптеки. Ми також пропонуватимемо головам громад подивитися, відмоніторити, що ж відбувається в їхніх селах. Не всі засновники розуміють до кінця, що Національна служба здоров'я України наразі не фінансує їхні заклади. Ми закуповуємо для їхніх людей відповідно медичні послуги. Цього року, цьогоріч ми закупили для жителів Полтавської області медичних послуг на суму більше п'яти мільярдів бюджетних коштів. На сьогоднішній день ми вже чотири мільярди бюджетних коштів сплатили за договірними зобов'язаннями. Це означає, що Ваші люди отримали ці послуги. І для нас це наразі досить важливим, як сказав Віктор Петрович, є на шостому році трансформації. А що ж люди отримують за ці кошти? Що ж люди, які ж саме послуги, наскільки вони якісні, наскільки вони доступні, наскільки через ці кошти покривається чи не покривається ефективний чи неефективний менеджмент, що роблять засновники для того, щоб люди відчули, що ця послуга має бути якісною.